Лариса Букацела тридцять п'ять років працює соціальною робітницею у Кропивницькому. Має дванадцятьох підопічних. Залежно від їхнього стану здоров'я, каже, когось відвідує раз на тиждень, когось тричі. Робота фізично важка. За день проходить п'ять кілометрів.
І продуктів буває багато, і ходити буває, ну, дуже багато. У нас є безкоштовні проїзні на тролейбуси і автобуси, а маршрутки, звісно, за свій рахунок. Ну, там, де маршрутками, то, звісно, я ходжу пішком. Коли на початку війни були повітряні тривоги, то ліфти не працювали і ходили пішком і на сьомий, і на восьмий поверх.
Галину Дащенко, яка має першу групу інвалідності, відвідує тричі на тиждень.
Як ви тут?
Нічого, жива.
Як здоров'ячко?
Як на вісімдесят два года.
Пенсіонерка Галина Дащенко говорить, окрім побутової допомоги, для неї важливе спілкування.
Підтримують, і плачем, і всяк буває. Бомбили Кіровоград, я народилася. І оце й досі живу вже другу, другу війну. Ну, я тоді мала була, але я захворіла в сорок четвертому году, сорок третій, сорок четвертий. Батько був на фронті.
Крім покупки продуктів, в обов'язки соціальної працівниці входить приготування їжі, прибирання в квартирі.
Півтори години десь виділяється часу. Це з дорогою, з покупками і з тим, що я перебуваю підопічної. Це і купання, це приготування їжі, це і заміна постільної натільної білизни.
Говорить, під час повномасштабної війни роботи побільшало.
Наші співробітники теж багато повиїжджали за кордон. Ну, мене завжди так, одинадцять, дванадцять, десять ніколи не було.
Каже, заробітна плата – сім тисяч сто гривень.
Багато раз хотіла <laughs> розрахуватися з цієї роботи, але от жалко людей залишати. Так привикаєш до них уже, <clears throat> стають як рідні. Ну, зарплата, хотілося б, звісно, більше.
Соціальні послуги надають двом тисячам людей. Ними опікується сто сімдесят один соціальний працівник. Бракує десятьох. Через це навантаження для інших збільшилось, каже директорка Центру соцобслуговування Світлана Юхименко.
Період військового стану дещо зараз з працевлаштуванням соціальних робітників виникають ускладнення. Люди похилого віку, особи з інвалідністю, а тут треба докладати зусиль моральних. Міська територіальна громада забезпечує мінімальну заробітну плату, всі соціальні гарантії і виплати, можуть бути премія, але не що, не щомісяця.
Говорить, середнє навантаження на одного соціального працівника – одинадцять людей. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.